І ще, і ще візьму, посмажу, і ще наморожу.
Танцюй.
Будеш мати на цілий місяць. Яся, тут тушкується морква і цибуля. Тобі то смакувати не буде. Що чекаєш? Всі позбігалися. Курку я ще не витягувала, ще не готова. Яся, голос. Голос. Ще. Ще. Яся, голос. Молодець. Гарна дівчинка. Прошу, сир. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І звати мене Олександра. Я запрошую вас на приготування наступного блюда. Сьогодні я буду готувати бульйон і налисники з м'ясом. У мене є курка. Отака. Я відварила її перший раз. Перед тим, як буду варити вже її назавжди. <laughs> Так сказала.
Ну, свого роду злила воду, так?
Так.
Перекипятила.
Довела до кипіння і вилила воду.
Я думаю, що всі зрозуміли.
Отак. Для приготування бульйону мені потрібно дві картоплини, таких досить великих, я завжди так стільки кладу, дві селери, дві морквини, дві цибулини. Такі спеції: сіль, перець, любисток, лавровий листок. І ще куркума. Так як курка моя трохи бліда, <laughs> вона ніби домашня, але бліденька, то щоб мій бульйончик був такий жовтенький, так на, на так дрібочку-дрібочку куркуми треба буде дати.
Я би не сказав.
Ну то за бажанням, хто хоче. Після того, як звариться курка до готовності, так, щоб я могла пообирати все м'ясо. Із м'яса я приготую фарш. Для приготування фаршу мені потрібно буде морква. Така велика. Вона в мене покрушилася. Ну, та й півтора моркви виглядає. Дві цибулинки. То для фаршу того, що вже буде готовий з відвареної курки. Спеції такі: перець, сіль, часничок сухий, суміш трав, там в мене петрушка, салера, часничок також. І базилік. То буде до м'яса йти, якого я оберу з курки. І тепер буду, і ще буду робити налисники. Для налисників мені потрібно літра молока, борошно, дрібка солі, яйця, олія. Починаємо готувати. У мене вже вода стоїть на плиті. Беремо курку, занурюємо в воду. Зараз ще з чайника долью решту. І додаю овочі. Доливаю водичку. У мене гаряча вже вода готова, щоб швидше було.
Не до повного, щоб ще вмістилися овочі, які я приготувала. Так. Газ. Для курки готуємо овочі. Моркву трошечки розріжу. Дрібнити сильно я не буду. Трошечки. Я просто переріжу е, е, картоплину і надвоє порізала селеру.
Ну, як на бульйон.
Я ріжу такими кусочками, щоб можна було додати до фаршу. Я потру на терці, щоб зручніше було стирати мені. Якщо я подам дрібніше, незручно буде терти. Викладаю овочі до курочки в каструлю.
Ти можеш в курку запхати.
Не можу курку запхати.
Вон там є місце.
Все в мене вміщається, Юрій, не хвилюйся. О, трохи ноги стирчать, але там кості і так. Так, запалюємо газ, і курка наша буде варитися до готовності. Через деякий час я добавлю спеції. Перший етап нашої роботи пройшов. Курка вариться, готується. Приготуємо налисники. Для приготування налисників мені потрібно яйця. Додаємо сіль. Пів чайної ложечки вистачить. Перемішуємо яйця. Додаємо борошно потихесенько. І перемішуємо. Додам олію. Гарно розмішаємо, щоб не було грудочок. Додаємо молоко.
На око.
Не на око, а на збите тісто.
На зуб. Скільки там літра?
Бор... Таке літра зараз крадуть, нема літри. дев'ятсот грам, сто грам бракує.
Ну, цілий пакет пішов.
Цілий пакет, а я все думаю, що тут літра. І перемішуємо.
На кінчик ложечки додаю, додам ще куркуми. Я тільки вчора змолола, свіженька куркума в мене. Для того, щоб тісто моє було жовтіше, тому що в мене яйця бліді. Зимові бліді яйця. Куркума взагалі є корисна. Вона ще, крім того, що покращує колір нашої страви, і крім того, вона протизапальна. Так що куркуму потрібно вживати багато.
Натурально.
Натуральна куркума. Вчора молола. Там навіть ще грудочки в мене є, бо не все перемололося. Так, пробуємо смажити наші налисники. Готуємо налисники. Опа! Бачки гарні вийшли. Краса!
Краса і тінь, як сказав.
О, тінь, яка тут тінь, краса! Так як я готую багато, ви знаєте, що в мене тако трошечки не виходить, два млинці і все. У мене тут цілий тазик знову. <laughs> Я мушу, я мушу всі висмажити, і тоді я заспокоюся.
І то все Юрко з'їдає.
І наступний. Якраз курка моя звариться. Ще, і ще візьму, посмажу, і ще наморожу.
Танцюй.
Будеш мати на цілий місяць. <laughs> Він то м'ясо їсть цілий місяць, то млинці. Я не знаю, скільки я давала борошна до, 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 до літри, ну, дев'ятсот грам молока було. У мене отаке вийшло рідке тісто, щоб ви орієнтувалися. Так само треба орієнтуватися від бору, від якості борошна. І спробуйте перший собі налисник посмажили. Якщо вам вийде гарно, значить не додаєте борошна. Якщо буде трошки щось не буде смажитися, тоді додаєте. Ось такі налиснички, багато налисничків буде. М'ягенькі, приємні. Курочка закипіла, знімаємо шуму. Піну, якщо десь бачите, бо я вже раз відварювала, то вже стільки піни не буде. І додаємо спеції. Багато піни вже немає. Сіль даю, любисток, перець. Лавровий листок пізніше додам. І також додам на кінчик ложечки куркуми.
Для того, щоб бульйончик був жовтіший, тому що курка не дуже жовтенька. Дуже буде смачно.
І антибактеріально.
Ну, там бактерій вже і так не буде ніяких, тому що вона вариться. І ще додам чайну ложечку чесничку сухого. Від майоранку я утримаюся. <laughs> Я б туди ще майоранку дала, але там не пасує трохи.
Я би дав.
Я дам тобі майорану до, вже коли буду робити е, начинку до налисників, тоді дам тобі майоран.
Шкода.
Все, чекаємо. Досмажую останній налисничок. От стільки в мене вийшло. Юрій, два тижні будеш їсти. Я не вмію менше, в мене виходить багато. Останній налисничок. Знімаємо кришку. І до бульйону я додам лавровий листочок, щоб вже набирав смаку. Чекаємо ще. Буду готувати, поки готую, поки вариться курочка в бульйоні, я буду тушкувати цибульку, наріжу кубиком і натру моркву, також підтушкую разом з цибулею. Нарізаємо і підсмажу, будемо підсмажувати цибулю для начинки наших налисників. Також я ще потру, підсмажу разом з, з цибулькою е, моркву. Моркву буду терти на грубій терці. Цибульку ріжемо дрібненько.
Блінчики.
Я нарізала, нарізала цибульку кубиком і потерла моркву грубою соломкою. Висипаємо цибульку і будемо смажити до золотистого кольору. Тоді я добавлю моркву і підтушкую разом з цибулькою. А курочка наша вже починає пахнути смачно. Додаємо моркву до цибульки. Будемо тушкувати разом з цибулею. Яся, тут тушкується морква і цибуля. Тобі то смакувати не буде. Що чекаєш? Всі позбігалися. Курку я ще не витягувала, ще не готова. Яся, голос, голос, Яся. Яся, голос. Яся.
Голос, Яся, голос. Голос. Ще. Ще. Яся, голос. Молодець. Гарна дівчинка. Прошу, сир. На. Ти молодець така. Молодець. Овочі тушкуються. Я зараз додам спеції. Тут в мене є базилік, суміш трав, чесничок і чорний перець. Сіль буду додавати пізніше, коли вже м'ясо перемелю, то додам. Даємо. І виймаємо курку з бульйону. Він також... Курка також вже готова. Наша курка вже дуже готова. Опа. Курка вистигне, я оберу все м'ясо. І буду продовжувати робити наші, як воно називається? Налисники, Юрій, ти ж забув так само. То налисники будуть, не блінчики.
Та блінчики.
Блінчики, ні, налисники, м'ясні налисники. І ще я витягну з бульйончика моркву. Також потру її. Селеру не буду терти. І бульйончик у нас запашний, смачний. Можна буде так пити його, можна буде макарончик відварити, а можна буде просто заморозити і додавати до страв, які я буду готувати. Чекаємо, щоб вистигла курка. Курочку я розібрала, вже стільки вийшло м'яса. Відділила від кісток. Зараз буду перемелювати на м'ясорубці з великим ситком, з грубим. М'ясо я перемолола. Так, висипаємо наше м'ясо. Додаємо сіль і додаємо овочі.
Перемішуємо. Додаємо до фаршу бульйону. Включаємо газ. І ще трішечки підтушимо в бульйоні наш фарш. Солі достатньо, якраз цієї, що я відклала. Більше додавати не буду. Трішечки ще можна додати чорного перцю, що я зараз і зроблю. Трошечки покипить, і я буду крутити наші налисники. Робимо налиснички. Складаємо на половинку налисника фарш, начинку. Розкладаємо начинку на одну половинку нашого налисника. Прикриваємо і робимо конвертики.
Як на весіллі.
Ті налиснички можна їсти вже. Можна поскладати на форму, зверху дати масло і запекти в духовці. А можна просто собі поставити в холодильник і коли будете давати бульйон, підсмажити собі з яйцем, підсмажити собі з яйцем з одної і з другої сторони, і вони будуть такі гарні, рум'яні, хрумтящі.
Так як Юрко вже не може чекати, він зараз вже хоче вечеряти, то ми не будемо підсмажувати, а будемо просто так їсти. Правда, Юрко?
А будем, будем на них просто так дивитися.
Просто так диви.
Вже після шостої.
Ну, ще один з'їж. Завтра тобі підсмажу. Якщо захочеш. Підсмаженого.
У мене є вибір.
Так, так, тут сто блінів. сто налисників. Найближчий тиждень в тебе вибору нема. Можна їсти смажені, можна їсти не смажені, можна з бульйоном, можна без.
І в термосок на роботу.
І на роботу. На роботі як знайдеш. Не хвилюйся. Особливо. То якийсь такий бліденький вийшов, я його на виворіт замотала. Ще один тобі зроблю. Хватить тобі на сьогодні?
Хватить.
І так будемо замотувати, поки не закінчиться у нас фарш і бліни. У нас він скоро не закінчиться. Тому що в мене знову виварка вийшла. Ось таке в нас вийшло відео. Якщо вам сподобалося, як я готувала налисники і бульйон, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди. Смачного вам! Готуйте дуже смачно!
Після шостої не їдять.
Після шостої та не їдять.